Міжрайонної прокуратури лежить ку- паперова коробка, так?
З надписю Scottish Collie.
Скотті школі.
Так. Оглядаємо коробку. Розбиті стакани. Тут ціла. Я, з- я з вашого дозволу відкриваю.
Так, так, відкривайте і коментуйте свої дії по ходу огляду.
Оглядаю коробку. Відкриючи коробку, бачу грошові кошти. Зараз будуть кошти перераховані.
Обійдіть, будь ласка, з тої сторони, е, так, щоб було видно.
Поняті всім видно?
Дістаю, грош... Дістаю грошові кошти.
Да.
Зараз подайте, будь ласка, мені. Фонар, фонарик, да.
Освітлювач.
Е, Маркування лампи озвучте, будь ласка, що це за лампа?
М Д один? Детектор один.
МД... МД один, да, це. Так. Просвічую.
Угу. Яскраве свічення.
Наверх.
Камера фіксує?
Наверх. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім купюр номіналом по сто доларів. Та чотири купюри номіналом по п'ятдесят доларів. Називаю все.